У Прилуках водій автомобіля ВАЗ-2106 збив жінку. Дорожній інцидент стався 26 листопада близько 11 години на перехресті вулиць Земська та В'ячеслава Чорновола.
Для з'ясування обставин аварії на місці події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції.
Попередньо поліцейські встановили, що 59-річний водій легкового автомобіля допустив наїзд на 76-річну жінку, яка переходила проїзну частину нерегульованим пішохідним переходом, внаслідок чого потерпіла отримала тілесні ушкодження.
За фактом автопригоди слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», її максимальна санкція – 3 роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий же ж строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Тривають слідчі дії.